Друзі, нехай ваш золотий вік, не маючи значення в скільки років, буде завжди казковим, не дивлячись на події життя в країні. Для мене осінь іде в зиму, тож казкова зима. Ти стільки снів для мене приховав, що висів їх гріє не лише душу. Кожне, мабуть, по крапельці збирав, щоб подарунок був у клянці плюшу. Хоч злива і прибила зелень трав, коли на зиму осінь поглядає, та щастя в тому, що усі згадав, і та, хто поруч, з вдячністю приймає. Знов повернув ті ж доторки руки і крадькома забуті перегляди, розливом повноводної ріки теплі обійми у часи досади. Усе як в сні, та вишня розцвіла, яка давно у стовбурі зав'яла, і рука сміло в танці повела, так вільно, наче музику зіграла. Подув надії увесь літ підняв давно вже приморожені листочки, наче вписані в небеса заграв думки щасливі, вилиті в рядочки. Не спогадами стелимо килим, вливаємо красу рим у розмову, та кожним днем, як небом осяйним, пливемо у зиму свою казкову.